Шановні учні Косарської загальноосвітньої школи, бажаю вам від усього серця хорошо закінчити школу, всього самого найкращого. З Новим роком! Генеральна... Е, ні, ж, е, герена- Генеральна... Та ні. Я вже забув, блін, ну там в мене шапка, голова мокра, не воре. А, не генеральний партнер ролика. Що, наче? Генеральний партнер ролика Партія регіонів. Голосуй за регіони. Дуже вдячний, Віктор Федорович, за цей хороший новий рік. Малята, вітаю вас з Новим роком. Учіться хорошо і буде все хорошо. Шановні малята, вітаю вас з Новим роком. Щоб училося хорошо. І буде все хорошо. <laughs> Шановні малята, вітаю вас з Новим роком. Учіться хорошо. І все буде хорошо.